Привіт-привіт, малята! Хто це у садку стрекоче? Всі новини знати хоче. Це хитренька білобока з чорним хвостиком. Сорока. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красунін до вподоби. Біло-чорно скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Сорока до нас з вами прилетіла, віршик про себе послухати захотіла. Цей вірш, який називається «Сорока», написала Катерина Перелісна. Зараз ми його з вами почитаємо. Тож, малята, сідайте зручненько та слухайте уважненько. Довгохвоста білобока на тину сидить сорока. Поглядає до воріт, рибку там смакує кіт. До голівки вже доїв. Ти б хоч це мені лишив. Пурх, сорока із тинка за голівку й до садка. Малята, ви уважно слухали? Звернули увагу, що автор дуже гарно описує сороку білобоку, яка захотіла їсти та вкрала у киці голівку від рибки. Всі вважають, що сорока може вкрасти тільки прикраси. Але ні, ми побачили, що вона ще може взяти їжу для себе. Отже, малята, щоб птахи вижили на вулиці, ми можемо їх підгодовувати насіннячком, крихтами хліба, зернятками, а також давати водичку. Малята, спробуйте описати сороку, а я вам трішечки допоможу. І так, сорока довгохвоста пташка, має білі боки. Вона полюбляє прикраси та все, що блищить. А ще вона голосно стрекоче. Тож, малята, бережіть природу, і у вас все буде добре. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!